Депутати Вінниці зібрались на чергове засідання міської ради. тридцять п'ята сесія відбулась під головуванням міського голови. Усього розглянули дев'яносто одне питання. Зокрема, йшлося про зміни та доповнення до програми економічного і соціального розвитку громади на дві тисячі двадцять третій рік. Більше чотирнадцяти мільйонів гривень виділили з міського бюджету на потреби військових. Ці кошти передбачені на придбання антидронових рушниць, тепловізорів, приладів нічного бачення та на іншу військову техніку.
Виділяємо достатньо немаленьку суму для потреб шести військових частин, в тому числі і для штурмової бригади «Азов». Тут є і обладнання по цим військовим частинам, це і на закупівлю антидронових рушниць, і самих квадрокоптерів, тепловізорів.
Затвердили концепцію розвитку малих річок. Її мета – змінити до них ставлення мешканців та різних підприємств. Адже сьогодні на території нашої громади річок нараховується більше шістдесяти, і від їхнього стану залежить якість води у Південному Бузі.
Наше завдання – комплексно вирішувати питання поводження з водоймами в місті Вінниці. Я думаю, що це скоріше буде, ну, в майбутньому це буде і в цілому програма по всій країні, по всім річкам, але я думаю, що ми повинні, я кажу, займатися нашим зоною відповідальності і, відповідно, ми цю програму приймаємо.
Міський голова отримав подяку від імені керівника Головного управління розвідки Кирила Буданова за постійну підтримку наших оборонців та армії.
Подяка Вінницькому міському голові Сергію Моргунову, депутатському корпусу Вінницької міської ради за сприяння та співпрацю в наданні допомоги українській армії, активну громадянську позицію у боротьбі за незалежність України. Дякую за допомогу у справі захисту української держави. Слава Україні! Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов.
Також були внесені зміни до низки інших програм, які стосуються розвитку аграрного сектору, цифрового розвитку та забезпечення продовольчої безпеки.